Як тебе звати?
Мене звати Віталій Іщенко, я журналіст-розслідувач проєкту «Наша версія», український проєкт з 2010 року по розслідуванню корупційних проявів в умовах децентралізації і можливості Бучанської і іншої місцевими радами приймати відповідні рішення, що дозволяють робити корупційні, ну, мають корупційні ризики.
Віталік, розкажи, будь ласка, чим займався Юра, де ти з ним познайомився?
Для мене Юра – це побратим, з яким ми пересікалися, не договорюючись. Тому що коли Рада приймала ключові рішення на сесіях Ради, на затвердженні генерального плану, Юра там був обов'язково. І для мене, скажімо так, той період рік тому, це такий біг від того року до затвердження генплану, а потім наступ орків. І Юра як біг, так і зараз, от через рік, я прийшов до нього, а він, виявляється, загинув в цій битві. Тобто він як людина, який стояв поряд, ми з ним писали в ті останні дні протокол до поліцейських, тому що нас не пускали до затвердження генерального плану. А потім більше знають про цей бойовий період, коли окупували Бучу. Інші люди, я, на жаль, не знаю, тому що я був на четвертій школі, а він, виявляється, воював і ходив у розвідку між Бучею і Ірпінем. Ну, в мене відчуття, що це людина от поряд, от в мене незаповнене місце поряд, тому що таких людей дуже мало. Я можу сказати, що він на Бучі був один такий, що міг один протистояти багатьом.
Віталік, скажи, будь ласка, чи є це взаємопов'язані речі, що Юра опинився в списках росіян через свою громадську активну позицію, як ти думаєш?
Ми, скажімо так, робили відеоряд розслідування по тим місцям, що де нам казали, що перебував Юра. В мене списки, які Ну, які деякі люди піарять, призначають себе там військовополоненими, захисниками Бучі. Вони ніяк не корелюються з мужніми людьми, які з зброєю в руках, які робили корисні справи і захищали людей від орків. Не вірю ні в які от списочні справи, але вірю в те, що рано чи пізно знайдуться люди, які розслідують реальні справи, ті, хто захищав людей. І Юра один з них. От моя відповідь така. Пробачте, але я, може, відійшов від конкретного запитання, але я не вірю в те, що хтось там спеціально когось знищував. І взагалі, коли ми повернулися, то тут безліч було історій, коли люди один на одного показували і починали, вибачте, стучати. Ми просто заборонили це робити, тому що всі попали в небезпечну ситуацію. І в цій небезпечній ситуації влада спрацювала з 10, може на двійку, може на трійку. Вона працювала, але дуже погано. Ми не були готові до небезпечних умов, а такі люди, як Юра, інший Юра і дуже багато людей, які досі влада не визнає, були тими, хто нас захищав. Ви когось бачите тут зараз від влади? Ніхто просто не прийшов, тому що Юра був в опозиції. От так.
Дякую. Все розказала.